Лайкання, так.
Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Так, по нуля збито. Можна? Пішли. Третій номер. Все, дали дихнути, Вася, дай дихнути. Дай дихнути. Молодці, суперово. Оп.
Давай, давай, давай!
Дай дихнути.
Так, дуже файно. Ще раз. Я навіть хтось так розказує, що перший не тягне.
Ліво дай, дай ліво!
Сергій, чи не тут є важі? Так, але як досяг мене, досягає Бойчука.
А на місце, давай на місце!
Хлопці,
Він ти ліпше коло коня, Вась, він тебе ліпше кінь.
Давай, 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 б'є, б'є! Б'є! Б'є!
Вася, не стань коло коня, кінь тебе ліпше кінь. Часу ще є. Не спіши, час є. Вася, дивись, стань коло коня. Поміняйте себе. Він його душить, кінь його душить. Так мені здається, я не буду мішати. Велика вага.
Є! Є, блядь! Є!
Беріть на одіра, бери! Так, беріть на одіра.
Давайте, давай, давай!
Що це, я би вже йшов.
Ай, є! Є!
Бо ці коні кожен день робили, то це було б зовсім інакше.
Вася, ще разок і все. Ще секунду. Ще 30 секунд маєте часу, навіть дихнув. Тут
там ще знак, що йде на
Є! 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 Є!
Ну, не боїться. Не чіпай.
Ні, ну старт був дуже нехороший. Взяли, так файно пішли, стартанули, я думав, що вони без перекуру будуть.
Молодці, дуже класно вони справилися. Я рахую, що вони справилися суперово.
Бо забалакав забагато. Не треба було балакати.
Ви не казали, що першерон не тягне.
Тягнуть.
Не тягне.
Тягне, тягне, Микола.
Жолоба тягне.
Серий, тут треба батога дати одному чоловіку поважному.
Та ти то стрес.
Ні.
Ай, ні.
Каже Микола, що першерони не тягнуть.
Дуже гарно.
Дакар і Тіган. Коні з Березова.
Всім підписникам до коні Різьбяр привіт. Миколиним підписникам і Андрій.
Скажете, коли готові, хлопці.
Лише посторонки довгі, би не било по ногах.
Скажете, коли будете готові, буде
Це не є то як?
Можна! Все, тепер далі спокійно, най віддихають, хлопці, не спішіть, час є купа. Най не віддихають. Але... Добре, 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 добре. Добре.
Ногу.
Лівий посторонок без сітки.
Час є, хлопці, трохи паузу дайте коням.
Часу є багато, бо ви
Часу багато є, не спішіть, дайте їм передихнути.
Ви дуже скоро.
Є така! Є! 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 Така!
Дуже велика вага.
Є! Є! Ай, ай, там є! Ай! Ай! Є! Є! Є!
Праву, праву бери, бо зараз. 2.07 поки що.
Ти верхом так?
Ще залишилось 50 секунд.
Геть туди. Тут не можна буде, тут тільки відеоблогери і...
Перше місце вчора.
Обережно, діти, обережно!
Вчора виграв, сьогодні виграв.
Наліво, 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 давай, бери, на кобилу бери, на кобилу бери. На кобилу. Є. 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 Перенагай, давай, перенагай, а ну перенагай.
Від кобили стань, Сергій, стань від кобили, він бере. Стань від кобили. Від кобили стань. Бери одну руку по сторону. Все, давай, все, все.
Я тільки знімаю. Ти все заново?
Я вже другу частину роблю.
А в мене перший раз само собі беру, другий раз само. Тільки третій знімаю. Арбайка буде три частини, десь поставлю то там, десь там.
Дакар, чорний жеребець вчора взяв у Одноківці перше місце.
Що хотіти з коней?
Вчора взяв друге місце. Час зупиніть, будь ласка.
Час зупиняють, бо відірвав.
Блядь, ёбана. Чуєш? Саша, тягни на себе! Червоно тягни на себе! Блядь! Блядь, ні, давай!
Сокира, дякую. Сокира там.
Вітя! Віть! Немає якогось кусок ланца у тебе? Підстрахувати.
Ні, він туман.
Бей, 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 його не урве. Бей, ліву не загинай. Богак розгинається.
Переходимо на ту сторону.
Що є?
Знімаю.
Сторонки
Арсен, Арсен.
І трохи довгі, у неї дуже довгі ці.
Ну, чуєш, і тепер кажи, що бельгійці не тягнуть, га?
А я ніколи не...
Скажи, Олег, хочеш сказати, що бельгійці не хочуть тягнути?
А я хочу сказати, що тягнуть усі.
Дивись, як бельгійці тягнуть.
У міру.
А ти кажеш, що воно першерони тягнуть. Дивись, бельгійці як тягнуть.
Тягнуть усі, бельгійці, першерони, бретони, всі тягнуть. Але я вам хочу сказати, що і гуцули теж непогано тягнуть.
А жолуба. Хлопці, беріть лошадку і тікайте, зараз вона може за лошадком буде бігти.
На другий рік вже ми.
Добре, файно. Я ся підпишу на вас. Добре. Як це буде називати? Юра Довіра. Ні, тік-ток ні, я хіба в Ютуб. А, ви тіктокери? Файно. Все, приїхали. Так ближче поб'є, курва, то ті котики, файно буде, файно буде.